Талант пантоміми – сценічне мистецтво, в якому художній образ актор створює за допомогою міміки, жестів, пластичних рухів тіла. Головна задача і водночас складність – передати глядацькій аудиторії свої почуття та емоції. Владислав раніше нічого подібного наживо не бачив і тому з цікавістю спостерігав за всім, що відбувалось на сцені. Його заворожили уривки номерів великого француза Марселя Марсо та гра акторів театру «Академія руху».
Чесно кажучи, я думав, що пантоміма, вона така, а, ну, не така вражаюча, як звичайний театр, бо, звісно ж, там немає ніяких слів. Проте а, сама, сама пантоміма, вона це як окрема мова. Вона дуже вражає, чесно кажучи. Я не думав, що в мене буде стільки емоцій після перегляду. Особливо мені сподобалося, а, особливо мені сподобався виступ про а, на Західному фронті без змін.
Творча зустріч під назвою «Поет тиші» – це вечір присвята сторіччю з дня народження видатного французького майстра пантоміми Марселя Марсо. Без жодних слів, лише за допомогою жестів та міміки він невимушено та максимально природньо демонстрував та передавав глядацькій залі всю палітру людських почуттів. Сучасники називали його французьким Чарлі Чапліном. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році метр був на гастролях у Києві, і там керівник Академії руху мав за честь познайомитись із поважним гостем.
Он провел занятия.
Він провів майстер-клас. Він багато розповідав про фундаментальні основи, адже його біографія, вона настільки складна та різноманітна. І через те він давав уроки і в Європі, і в Америці, в Голлівуді, і в театрі кабукі в Японії. І школу допомагав створювати, і власну школу відкрив завдяки муніципалітету Парижу. Особистість він неймовірна. Так як він зустрів Чарлі Чапліна, так і дивився на нього такими же очима, як на Бога.
Творчу зустріч «Поет тиші» одночасно присвятили і сторіччю Марселя Марсо, котрий народився двадцять другого березня, і Міжнародному дню театру, який відзначають двадцять сьомого березня. На сцені до уваги глядачів протягом майже двох годин показували відеофрагменти виступів всесвітньо відомого метра, а також номери акторської трупи «Академія руху».
Театр «Академія руху», наш академічний театр, безумовно, сьогодні захопив тією виставою, яка була показана на сцені. І це не стільки вистава, це був справжній майстер-клас. Майстер-клас від двох таких майстрів. Марселя Марсо, якому двадцять другого березня виповнилося сто, і е, заслуженого діяча мистецтв України, нашого керівника нашого академічного театру «Академія руху» Олександра Бєльського. Оцей дует на сцені, який подарував безліч емоцій, цікавих, яскравих і просто надихнув на якісь нові творчі такі е, ідеї.
По закінченню творчого вечора «Поет тиші» заслужені оплески пам'яті видатного сина Франції Марселя Марсо та беззаперечного таланту акторської трупи театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху» гучно лунали бурхливим потоком від вдячних глядачів, які скучили за театральним дійством. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.